Шановні мешканці Первомайської громади, розпочинаємо другу частину в відповіді на ваші запитання, які ми отримали в рубриці «Запитай у мера». Юлія, доброго дня. У мене питання стосовно БО «Сіваш», чи працюватиме, а база відпочинку, напевно, ця база. А, а, це, а ще хотіла б подякувати вам за все, що ви робите для міста та для людей. Дякую вам, Юлія. База буде працювати, скоріше за все, ми намагаємось врегулювати, знайти законні підстави тій діяльності, яка там справляється. Ми розуміємо, не дивлячись на заборону купатися і решту там обмежень, але спека цього року була достатньо потужна і ну, більшість мешканців бодай в якийсь спосіб хотіли би мати доступ до водойми, де можна покупатися. Чункінов Олексій, коли буде створені робочі місця та як, якихось виробництв з метою платити на них підвищену зарплату людям, що живуть в громаді, я б перерозподілив прибуток підприємств, зарплату та держпідприємств з метою, щоб людям було жити краще і створювати виробництво за державні кошти. Та коли хоч одне підприємство буде створено, чи ви тільки можете вулиці перейменовувати, і спортивні змагання проводити, і дороги ремонтувати, то вже немало, я вам скажу, то не генерує грошей. Я як бізнесмен то говорю. Ну, от, шановний Олексій, вам, як кажуть, і бразди в руки, з такими бізнесовими навичками ми вас підтримуємо всіляко в створенні робочих місць, в виплаті підвищеної зарплати. Коли таке створите, то запропонуйте, може, і ми до вас підемо працювати. Семенюк Надія, почему наші больниці не делают УЗИ серця? Шановні пані Надія, в нашій лікарні роблять УЗІ серця, але станом на сьогодні лікар знаходиться у відпустці. Як він повернеться, ця послуга знову стане доступна. Ну, ви повинні розуміти, що ви маєте справу з районною лікарнею, і ми не можемо двадцять чотири на сім забезпечувати фахівцями нашу лікарню. Ми щасливі від того, що взагалі вони в нас є, і широта послуг, які надають наші лікарі, вона не зменшується, а збільшується. Те саме у нас було раніше запитання по гінекологічному УЗІ. Ну так, да, ми не маємо багато лікарів, він у нас один, і ми залежні від нього, від його режиму роботи. Він так само лікар є людина, яка має відпочивати, мати вихідні, відпустки, тому, поважаючи її, ми підлаштовуємося під її графіки. Ну, якщо у вас там випадок невідкладний, то є в, в доступі обласна лікарня двадцять чотири на сім, там такі послуги доступні.
Баранова Вікторія, шановний Микола Миколайович, чи планується виділення коштів на придбання контейнерів для сміття в селі Високе? Чому в селі Високе в цьому році не косяться узбіччя? Дякую за відповідь. Дякую за запитання. Ми плануємо придбати контейнери в цьому році, в тому числі встановити їх і в селі Високе. По узбіччю звернемо увагу, цього року ми трохи гірше справляємося з цим завданням. Можливо, бо чоловіки не йдуть на роботи з благоустрою, а жінкам косити дуже складно. Там, де у нас ще там можна пройти трактором, ці роботи виконуються, але ну, зауваження приймаються, звернемо увагу. Дмитро Літвінов, я пропоную зробити світлофор. Ну, знову це навязчива ідея зі світлофором, але я вже відповідав на нього, реалізована вона не буде. Перехрестя пішохідними переходами, де вони перетинають проїжджу частину, ми вже наносимо, це можна спостерігати, тому це буде виконано. Світлана, сьогодні двадцять третього липня о дев'ятій годині ранку скінчився гарний дощ, і ка пе «Жилсервіс» одразу почало класти асфальт в ямки. Господі, де ви бачили той дощ? Хочу наголосити, що майже кожного разу технологія жилсервісу однакова, дощ, кладуть асфальт. Дощів не було півтора місяця. Я не знаю, ну, не хочу відповідати на це далі. От те, що робить зараз жилсервіс, відповідає всім якостям, вимогам до якості. Ямковий ремонт по своїй суті не є дуже тривалим, бо вони латають дирку в старому асфальті, вони висипаються поруч, і там, де ми вже там третій, четвертий рік ремонтуємо їх в такому режимі, ми майже там вже переклали ці, ці вулиці повністю. Що два-три роки в такому темпі, і він буде вже поводитись набагато сталіше, це ремонт, бо асфальтне покриття буде повністю замінено. Олена Коломієць. Добрий день. З початком повномасштабної у місті значно побільшила кількість власників авто та водіїв, початківців, але е, наразі усі ці люди не можуть отримати послуги від ем ве ес, реєстрація авто та заміна е, водійського посвідчення. Раніше до нас приїжджала спеціалісти мобільного центру ем ве ес, зараз цього немає. Існує альтернатива отримати цих послуг через Дію, але вона також недоступні для жителів нашої громади, не надсилають документи на наше відділення Укрпошти. Наскільки мені відомо, то наше місто виключено з переліку зони бойових дій. І так дискримінація мене, така дискримінація мені не зрозуміла. Чи можете ви пояснити, чому ці послуги нам недоступні та роз, Розказати, які є альтернативи, варіанти їх отримати, дякую. Ну, найближчі сервісні центри у нас знаходяться в місті Лозова і Мерефа, стаціонарні. У нас був, так, так би мовити, виїзний сервісний центр. З початком повномасштабного вторгнення і деокупації території Харківщини фахівці, які працювали у нас на виїзді один день на тиждень, вони зараз виїжджають в зону деокупованих територій, там надають послуги, бо там люди ці довгий час не мали можливості їх отримати. Крім того, організувати там роботу стаціонарних центрів неможливо, тому цей сервіс був знят з нашої громади і перенесен в ті громади, де взагалі, крім сервісів М В С, ще недоступний нормальний транспортний зв'язок, щоб бодай люди якось могли оформити свої. Ну, принаймні, таку відповідь ми отримали від керівництва М В С в Харківській області. Тому сподіваюся, що згодом ситуація наладиться і вони повернуться до нас, але за їх дислокацією у нас немає стаціонарного сервісного центру, бо немає навантаження для їх фахівців. А ну, що доля мобільних вже мною була вам розказана. Ольга Васильівна. Добрий день, вже давно звертаюсь до вас з проханням вирішити питання з собакою на першому-другому мікрорайоні. Велика біла, яка покусала багато людей. Відповідав про собаку щойно, тому намагаємось з нею щось зробити. Баланічев Сергій, зробіть, будь ласка, пішохідний перехід з третього мікрорайону до супермаркету «Чудо». Ну, пішохідні переходи не можна малювати, де заманеться, вони всі відповідають схемі, схемі руху, схемі дорожнього руху. І, ну, розглянемо, якщо туди можна внести такі зміни, то принаймні матимемо на увазі. Мандрикіна Яна, запитання з, знов про школу, що робити тим, хто хоче відпустити дитину в школу офлайн під час війни. Ну, я відповів на нього, коли відповідав питання про школи, на питання, запитання про школу. Ваша дитина може продовжити навчання в форматі онлайн, такий процес буде організований. Сьогодні за рекомендаціями Міністерства освіти такі класи для занять онлайн взагалі мусять бути сформовані окремо. І ми там будемо пропонувати таким батькам, які мають такі перестороги, навчання онлайн. Шипілова Валентина, коли буде гуманітарна допомога для переселенців з Харкова, поки не буде, тільки для тих, хто з території бойових дій або втратив житло. Назаренко Александр, добрый день. В нашем городе есть такой вопрос, как родители своих детей десять-тринадцать лет, что курят сигареты, из-за лени своей посылают своего ребенка в магазин за сигаретами. И, разумеется, в данном магазине, где есть указанный товар, детям продают и дают сигареты. А если дети не купили сигареты по просьбе родителей, то, разумеется, получают от мамы, пап недовольствие. Обязан ли ребенок покупать курево? Ну, це я не знаю, чи варто дочитувати.
Ви пропонуєте мені виховати батьків. Ну, це вже культура, яка склалася в родині. Якщо вона в них така, то дитина, звісно, не мусить купляти те, що їй не можуть продавати. І якщо такі випадки є конкретні, і там є порушення прав дитини, то ну, повідомте це в якийсь неанонімний спосіб, а з зазначенням е, конкретики, ну, в якій самій родині такі речі відбуваються, і наша служба у справах дітей е, буде мати відповідну реакцію на такі випадки. Дякую вам за запитання, всім бажаю гарного робочого тижня, на все добре.